Кранопад продовження. З моменту Дніпропетровської трагедії на будівництві минуло 2 тижні. Нагадаємо, 28 жовтня залізна конструкція впала під час нарощування секцій будівельного крану заввишки 60 метрів. Як відомо, в результаті аварії загинуло четверо людей. Правоохоронці затримали начальника будівельного майданчика. Розслідування справи триває, і ми уважно за ним стежимо. А тим часом з'явилися подробиці кранопадів у Харкові. У весняній трагедії, де кран завалився на кіоски та вбив чотирьох людей, звинувачують двох будівельників. Судовий розгляд триває. А от щодо падіння залізної конструкції минулої зими, коли загинув будівельник, суд вже покарав винного. Машиністу крану призначили покарання 3 роки позбавлення волі з відсрочкою на 2 роки. Людина отримала судимість, бо найімовірніше стала цапом відбувайлом, кажуть правозахисники. Мовляв, це звична практика. А от справжні винуватці, як і завжди, вийшли сухими із води.
Как правило, находят крайнего стрелочника. Чаще всего это крановщики виноваты в том, что случилась катастрофа. При этом упуская то звено, что Гостехнадзор не проводит свою работу, а представители берут взятки, там коррупционную схему используют. Соответственно, в любой стройке сегодня, любой башенный кран может быть реальной угрозой, что упадет на жилые дома, не дай бог, погибнут люди.
А тим часом крани продовжують падати. Днями чергова залізна конструкція зламалась та впала у Тернополі.
Внаслідок цього травмовано машиніста крану. Вона з травмами різного ступеню важкості була госпіталізована до Тернопільської міської клінічної лікарні.
Кран був невеликий, мабуть, це і врятувало машиніста залізної конструкції. Кран розтрощив бетонний паркан, а от будинок залишився неушкодженим. Розслідування цієї справи також ще триває.